Ой, звідки такий шум? Я бачу, що хтось летить у небі. Переходимо на режим посадка. Знижуємось. Паркування здійснено успішно. Де це я? Це людина. О, вона зомліла. Я навіть не встиг представитись. Мене звуть Робот. Я твій новий сусід. Дуже приємно. Що? Ти житимеш прямо тут? Так, я вже створив тут свій дім. Він ідеальний, багатофункціональна сучасна станція. Приємно познайомитись, сусідко. Мене звуть Барбі. Взаємно. Що це? Я зараз впаду. Барбі, з тобою все гаразд. Це сонячні панелі, щоб в моєму будинку завжди була енергія. Прикріпимо зверху антенну, щоб краще ловити зв'язок з науковим штабом. Прикріпимо сюди. Тепер я можу ловити потрібні сигнали. Відбувається з'єднання. Будь ласка, не виходьте. Я допоможу тобі. З легкістю прикріплю твою прикрасу на будинок. Вийшло? Як гарно, дякую. Поцілунок. Як мило, завжди радий допомогти. Тепер треба повісити ліхтарик. Прикріпимо один сюди, така краса. Робот, а чим ти зайнятий? Я прикріпляю неонове світло до будинка. Таке світло краще сприймається мною. Тепер повісимо сюди камеру відеоспостереження. Щось не так. Камера не працює. Потрібно увімкнути режим електрик. Зараз полагодимо. Тепер працює. Привіт, міні-я. Ха-ха-ха. Привіт. Привіт. Ух ти! Це так чудово! А мені треба прикріпити на двері табличку з моїм ім'ям. Готово. Тут буде килим, а сюди повісимо ліану з квітами. Моя веранда стала такою фантастичною. Мені подобається. Дякую, робот. У тебе теж класний будинок. Я готова. Було приємно познайомитись. Додамо побільше кольорів. Кожна дівчина любить квіти. Мені подобаються рожеві. Поставимо пару клумб тут і тут. Тепер постелимо доріжку з рожевого килима. Він такий м'який, тут стоятиме фламінго. Такий незвичайний птах.
Барбі прикрасила галявину. Вийшло гарно. Я також хочу. З чого мені розпочати? Я знаю. Мені потрібно створити парк довкола свого будинку. Додамо проєкції рослин та хмарочосів. Тут стало затишніше. І навіть птахи літають. Вийшло справжнє місто у дворі. Оце так. Робот, ти мене вражаєш. Це неймовірно. Правда? Я намагався. Тримай це тобі, голографічна квітка. Я почув, що ти любиш квіти, Барбі. Це правда, дякую. Це так мило. Мені ще ніхто не робив таких подарунків. Ти найкращий сусід, робот. А ти найкраща сусідка, Барбі. Настав час прикрасити будиночок всередині. Тут багато роботи. З чого почати? Точно. Для початку підлога. Потрібна м'яка підлога. Викладу різнокольоровий м'який пазл. Ось так. Супер. Стало набагато краще. Час підкріпитись. Пожуємо жуйку. Та надуємо бульбашки. Ось так. Вони послужать мені чудовим декором. Робимо арку із кульок. Як гарно! Тепер приступаємо до картин. Я тут така гарна. І неонові вивіски. Сюди поставлю пуф. Мені потрібен стіл. Де ж він? Ось. На ньому я можу розкласти свій чайний набір. Настав час пити чай. Ось так. Як мило і так смачно. Всередині мій будинок виглядає порожнім. О-оу, у мене закінчилась зарядка. Час зарядитись. Створимо у будинку потрібні станції для моєї підзарядки. Потрібно швидше приєднати себе до зарядки, доки я не відключився. Я готовий. Підключаюсь. Я відчуваю, як енергія розходиться по всьому механічному тілу. Ідеально. Повний заряд. Можна прикрасити кімнату. Постелимо тут килим для мого пса. Залишилось його створити. Домашній помічник. Створи мені мого собаку. Чудово. А ось і він. Ти такий добрий хлопчик. Назву тебе Робі. Тепер ти домашній помічник. Зроби на стелі зоряне небо. Так. Я так сумую за космосом. Але земля мій новий будинок. Робі, у нас тут чудово.
Потрібна духовка для їжі. У мене є піца. Поки що вона крихітна, але достатньо розігріти її в мікрохвильовці. Це мій улюблений обід. Дивись, Робі. Вона зараз зросте в десятеро. Подивись. Готово. Так, ідеальна піца. Спробуємо. Ох, весь час забуваю, що я не маю рота. Потрібно покликати у гості сусідку Барбі. Що? Як я тут опинилась? Барбі, це тобі. Це піца виглядає смачно. Ого. Це неймовірно. Дякую, робот. Як смачно. Ого, в тебе навіть свій пес є. Як мило, який класний. У тебе дуже затишно. Давайте вийдемо прогулятись. Робі, ти теж. Тобі треба гуляти на свіжому повітрі. Чудово. Барбі, мій Робі знає команди. Робі, покажи серце. Ух ти! Він справді це зробив. Яка краса! Робі, а танцювати ти вмієш? Він впорається. Ти крутий пес. Давай пограємось у м'ячик. Я кидаю, а ти приносиш. Принеси м'ячик. Як чудово! Ой, а де Робі? Що? І навіть Робі також вміє. Ух ти! Ти впорався. Неймовірно. Так, Робі, ти молодець. Гарний хлопчик. Гарний хлопчик. Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Ну а поки що, бувай!